Мої вітання, друзі, з вами Флуд. І у нас додали постійне переодягання на цілих два тижні, тобто безкоштовне переодягання. Можна спокійно пробувати траяти прокляте місто, а саме Сінтранос, найскладніші поверхи. Думаю, сьогодні варто поговорити про те, як це робити, мої рекомендації, поради. Тому що на YouTube дуже багато відео, де розповідають тільки про героїв, яких потрібно прокачати, але в свою чергу я як почав проходити ось ці поверхи найтяжчі S чотирнадцять, S двадцять, S дев'ятнадцять, особисто для мене це три найтяжчі поверхи зараз. Зіткнувся з проблемою, що того, що є п'ять викачаних героїв, навіть, навіть п'ять викачаних потрібних героїв, цього недостатньо, щоб спокійно проходити дані кімнати. І окрім прокачаних героїв потрібно ще мати відповідне спорядження, а саме деякі сети, про які поговоримо. І, звичайно, дам рекомендації, як я починав проходити місто до того, як почав закривати його повністю, і ще будуть декілька корисних порад. Тому поїхали. Що ж, одне з найважливіших — це, звичайно, велика зала. Думаю, всі, хто хоче проходити дане місто, мають обов'язково прокачувати ось це як мінімум швидкість, опір і точність. Дехто говорить, що потрібно крит шкоду і саме ігнор захисту качати в першу, в першу чергу, але особисто я рекомендував би швидкість, точність, опір і далі ігнор і крит шкоду качати, і, звичайно, якщо у вас є така можливість, а ось, ось ці перші три стати, саме здоров'я, атаку і захист. Поки це дешево, саме до шостого рівня можна прокачати, а далі я б цього не робив, тому що плюс вісім відсотків захисту або плюс вісім відсотків здоров'я це ніби й непогано, але воно не вартує ось, ось цих монет великої кількості. Простіше закинути якийсь гліф на здоров'я в відповідну річ, або лишній раз переодягнути якийсь перстень. А оскільки ми проходимо складні поверхи, а саме S поверхи тільки під безкоштовне переодягання, тому не бачу сенсу взагалі качати до максимуму е, дані стати саме в містові. Далі, що я саме робив після того, як додали Сінтранос, я старався закривати босів побільше і червоні кімнати. Після того, як добирався до ес шість, це на початку одні з найважчих кімнат, саме ес шість і ес вісім. Я вибирав героїв, заходиш дивись сюди, дивився, які герої тут є. Наприклад, візьмемо ту ж саму мачуху, переходимо до героїв, вибираємо мачуху, наприклад, переходимо в таверну і робимо піднесення на декілька зірок, щоб вона в нас виділялася серед інших персонажів. Так само, от, звичайно, можна робити з епіками. А мачуха у нас просто, наприклад, щоб її героя даного не скормити, які будуть мені потрібні в майбутньому для проходження саме кімнати ес шість і ес вісім. Звичайно, зараз є різні сервіси по типу Hellhate, де можна подивитися, які герої потрібні, або в якихось відео знайти потрібних героїв, яких варто прокачувати для проходження міста. Але я робив ось таким чином, тому розповідаю вам про це. Це ніби непоганий спосіб і доволі ефективний, тому що відразу можна подивитися, які герої в тебе є, яких можна прокачувати, і не потрібно згадувати, шукати в пошуку. Так само можна відразу заходити десь в ось ці кімнати, які далі, дивитися, які у вас є ось тут не прокачані герої, якщо вас не вистачає, і прокачувати їх на майбутнє. Але першочергово б я б дивився за кімнатами ес вісім, ес шість. Ну а далі ось тут можна деякі проходити, ту ж саму лаву, деякі ротації доволі легко пройти. Ну і що ж, наступне і, як на мене, найважливіше, це саме сети, шмоти, як одягати героїв. Зазвичай в більшості випадків, звичайно, бувають нюанси, але як я зробив для себе, щоб полегшити дану ситуацію, зробив багато пресетів, підписав їх непогано, щоб було в рази легше орієнтуватися, тому завжди беремо якогось саппорта. І, звичайно, найважливіший сет — це сет захищеного щита. Але перед тим, як одягнути, заходимо в персональні пресети, провіряємо, щоб ось тут було все збережено, тому що потім ось цей шмот буде валятись, вам забивати місце і по одненькій шмотці повертати, підбирати по-новому персонажа, якого ви колись одягнули, і він у вас десь ходить на ті ж самі війни, фракції, допомагає там, можливо. Одягати по-новому немає бажання, тому зберігаємо персональну збірку, переходимо в загальні, і тут є багато пресетів, топ ДД атака, особисто в мене друга атака, стан, стан швидкий і, звичайно, найважливіший сет — це захищений щит. Він у мене не дуже потужний, але який вже є, мені вдалося зібрати його з ось такими статами, тому що я не докупав бойових пропусків, але ніби непогано, якщо ще додати те ж саме, ті ж самі бонуси, ось такі стати виходять. Зазвичай цього вистачає, чотириста опору доволі непогано, також допомагає перестояти. Якщо є у вас ось подібний герой, як Синеша, також її використовуємо, для неї є спеціальний сет. Де він? Стан ДД, це в мене підписано. Так, ви, звичайно, можете підписувати по-іншому, але зазвичай дуже сильно допомагає саме стан в проходженні міста. Іноді доводиться половити рандом, але ось подібні сети дуже сильно виручають навіть без гліфів, але з доволі непоганими статами. Навіть та ж сама Синеша, в якої не дуже багато атаки, доволі сильно пробиває і за рахунок своєї масухи на один контролить всі хвилі. Також Дайті я буду використовувати тут, віддамо для нього найкращий шмот для ДД атаки. Пресет збережений і перекидаємось так.
Думаю, ви зрозуміли, що я хотів сказати, але ще дуже важливий момент, що потрібно трішки підганяти своїх персонажів по швидкостям. Також дбати про біжутерію, щоб вона обов'язково була. Хоча б амулет прокачаний на шістнадцять, на крит шкоду, на дамагерах, це доволі важливо. І якщо зберігати принцип подібної пачки, один в саппорт, якийсь контроль в стайні, два дамагери, також використовую. Минулого разу, як проходив, використовував саме фаталістку, але, можливо, зараз появились інші герої по типу. Можливо, буду використовувати його, але це вже буду робити під час перших траїв, а для початку використаємо ось таку пачку. Зараз я всіх одягну за кадром і покажу, як я це роблю, тому що там під час проходження є свої нюанси. І що ж, друзі, одягну я дану пачку, далі покажу, як я стартую бій. Зазвичай доводиться трішки порандомити, тому що на цих поверхах найбільшою проблемою є те, що основні проблемні герої — це антистихія. Тут доводиться червоним героям пробивати двох купідусів, які постійно контратакують. І через це тут дуже важливий сет захищеного щита, який нам неймовірно сильно допомагає і дозволяє пережити ці контратаки. На початку накидаємо бонус атаки і далі пробуємо шотнути одного купідуса. Ніби проходять сильні удари, але страх не спрацьовує. І наступна надія у нас, звичайно, на сет стану, який знаходиться у нас на синиші. Будемо пробувати застанити когось, тим більше тут є страх. Венера відправляється в стан, це вже доволі непогано. І далі просто надіємося, що вдасться вбити, накинути штраф захисту, що нам, звичайно, вдалося. І вбиваємо Купідуса, тому що всі можуть собі спокійно жити за рахунок того, що вони довше поживуть, ми зможемо відкотити навички, той ж самий бонус атаки, хіл чи ще якісь скіли потрішки розресатись, якщо це буде потрібно. Але нам <laughs> не фартить, звичайно. І після цього я буду просто брати і перезапускати бій, тому що потрібно максимально швидко пробити з цих двох купідусів. І коли у нас ось це вдасться, можна буде пробувати відкачувати навички. Тому ось така ситуація, і це, звичайно, на кожному рівневі по-іншому, до кожного потрібно підбирати свій підхід своїх героїв і виставляти порядок ходів, щоб герої ходили один за одним. Звичайно, тут можливо було б краще, щоб Синеша ходила першою, але хочеться, щоб вона й дамажила, тому що там далі також противні валькірії стоять, яких я покажу трішки пізніше, як пройду ось це. Тут трішки у нас невдала ротація. За рахунок того, що використали на панові масуху, нам вдалося вбити всіх дуже занадто швидко, тому, можливо, варто навіть переграти на старті, але перейдемо, подивимося, що там буде, тим більше прокнула перезарядка, можливо, вдасться зафокусити якусь валькірію. Але тут герої також доволі неприємні, тому я не впевнений, що це було розумним рішенням використовувати саме масуху. Вб'ємо, постараємось вбити дану героїню, але нам не фортить, тепер будемо пробувати ловити допходи на нашому дайті, найпотужнішому дамагерові, звичайно.
Стане черговий раз не прокають, і думаю, це буде перегравання, тому що ось цей зараз накине блок шкоди, і ми більше потратимо часу, ніж попробувати пройти все заново. І так, я думаю, це буде ресет, немає сенсу тягнутися і тратити свій час. Думаю, вам зрозуміло, що окрім того, що просто викачати потрібних вам героїв, їх потрібно ще одягнути доволі сильно. Як на мене, в мене герої одягнені сильно, поставимо за використанням і покажу, що одягнені. Ось такі стати у нашого пана, ніби доволі непогані також. Драху я вже показував, але зроблю це ще раз. І цих статів не вистачає, щоб взяти і просто пройти на авто дані кімнати, тому що все-таки потрібно ловити якийсь рандом, надіятись на вдалу ротацію, щоб вчасно вбити потрібних героїв і, звичайно, встигнути відкотити свої навички. І йде наш фаталіст останній. Ось такі стати в додатковому ході. Ну, звичайно, прокляте місто. Ось так герої одягнені, як на мене, доволі потужно, але окрім того, що їх потрібно викачати, одягнути доволі сильно, плюсувати, як у мене тут більшість героїв плюсовані, тому і я б вам рекомендував це робити, доволі сильно допомагає, навіть трішки пофарбовані, але ще потрібно ловити рандом, тому візьміть це до уваги і старайтесь проходити місто, тому що це доволі важливий контент, тут непогані ресурси, ті ж самі циркони, також завдання. Коли ти проходиш всі рівні, а саме сто один, включаючи Архонта, отримаєш цілих сорок свічок, що доволі сильно допомагає закривати ось ці скриньки і <laughs> отримувати неймовірні нагороди. Того ж самого Карніджа можна було спочатку отримати ось тут за п'ятсот свічок. Ну і, звичайно, зірки на нього, які я і досі не можу отримати, але постійно стараюсь закривати місто для того, щоб забрати свої шість зірок на Карніджа, доволі сильного героя, можливо, на нього навіть вийде гайд після того, як я отримаю якусь кількість зірок, звичайно. А поки що ось така ситуація, також можна книжки лутати, непогані ресурси і, звичайно, дуже сильно хочеться доходити ось до цієї кімнати, тому що тут падає біжутерія, наскільки я пам'ятаю. Так, перейдемо на звичайний. На кожній локації, на кожному кварталі шість босів, так, і по, на одному босові падає біжутерія на хардовому. Ось така скринька на, намальована, і звідси тільки можна дістати ту біжутерію, яка доволі сильно допомагає, що на арені, що на гідрі, наносити неймовірний демедж, тому що сети дуже-дуже потужні. Також з інших босів падають непогані речі, і я б вам рекомендував старатись по можливості проходити, тим більше зараз. Постійно додають безкоштовне переодягання на декілька днів, а в даному випадку взагалі на цілий, на цілих два тижні. Тому можна постаратись прокачати героїв в першу чергу, звичайно, і зібрати якісь пресети, які допоможуть вам проходити. Так, керування пресетами загальні. Ось цих пресетів вистачає.
Іноді доводиться використовувати на деяких героях контролю саме регенерацію швидку, якусь трішки опору давати також, Д Д від захисту і подібні пресети. Саме цих пресетів вистачає особисто для мене, щоб закривати місто. Це вже четверта ротація, мабуть, якщо я не помиляюсь, яку я буду закривати поспіль після того, як почав заморочуватись над цим контентом і доволі успішно закриваю за непогану кількість ходів. Кожен із вас може постаратись зібрати ось ці пресети, прокачати героїв, тим більше кого качати, як на мене, в лейтгеймі немає, і можна спокійно проходити місто, лутати непогані нагороди і надіятись на свої зірки. На Карніча, звичайно. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео. Ось такі лайфхаки використовую я, можливо, це було комусь корисним. Звичайно, якщо буде когось цікавити проходження абсолютно всіх кімнат S кварталу, можна заходити на стрімчики, дивитися, як я це роблю. Буду радий всіх бачити. Хоч вони відбуваються не дуже часто, але зазвичай вівторок, четвер можна зайти, і якщо є безкоштовне переодягання, я проходжу саме на стрімах ось ці кімнати, а також Архонта Аміуса, на якого вже є велика кількість гайдів, тому не бачу сенсу навіть говорити про нього. І кому це відео сподобалось, можливо, комусь допомогло розібратися з деякими механіками даної, даної гри, даної локації. Буду вдячний за ваші коменти і вподобайки. А якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться, будь ласка. Це неймовірно сильно допомагає мені знімати контент на майбутнє. І, звичайно, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео та стрімах.